Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. В цьому відео я хочу поговорити про одну з форм агресії, а саме ігнорування іншої людини. І вона є не дуже такою, ніби так очевидною, але насправді вона є дуже травматичною. Отже, що таке ігнорування? Це коли, наприклад, перестають дивитися в очі, перестають розмовляти, тобто роблять вигляд, що ніби ти не існуєш. Да, якщо ви поспостерігаєте за своїми близькими, то і спробуєте на них цю форму агресії, то ви побачите, що це дуже сильно травмує людину. І, власне, щоб проілюструвати це, ви можете знайти в інтернеті ролик Steel Face Experiment, тобто експеримент з кам'яним обличчям, там, де мати просить спочатку взаємодіяти з дитиною, а потім на якийсь момент вона відвертається і повертається, у неї абсолютно кам'яне обличчя, тобто вона не реагує. Це не зле обличчя, це не тривожне обличчя, це просто кам'яне, не реагуюче обличчя. І якщо ви поспостерігаєте, що відбувається з дитиною, то ну, дитина там ще немовля, да, вона там сидить в колясці чи в стульчику, да, і дитину, дитині починає одразу ставати погано, вона починає, вона намагається одразу повернути цей контакт, щоб на неї реагували будь-яким чином. Да, і потім вона починає стресувати, це видно, вона може замкнутися в собі. Да, і, ну, на щастя, експеримент триває недовго, тобто там десь до хвилини. Потім мама знову починає реагувати на дитину, і ви прям бачите, як дитина одразу відновлює цей контакт і одразу стає, ну, веселішою. Да? І, власне, ну, з дитиною то все зрозуміло, що для дитини це жахлива ситуація, коли на неї не реагують, це страшна ситуація. І, ну, які можуть бути варіанти цієї, цього ігнору в дитинстві? Це може бути, коли, наприклад, один з батьків з біполярним розладом, і там в депресивній фазі людина стає відстороненою, вона нічого не реагує, і дитина, наша дитина, вона не розуміє, що відбувається. Діти взагалі вони егоцентричні, вони приписують все на свій, на свій бік, і, значить, Це я винен, да, і дитина, вона е, може вирости, і в неї буде те, що в схемотерапії називається е, схема нестабільності стосунків. Тобто це, власне, що стосунок не є стабільний. Да, якщо ти, або інший приклад, якщо ти щось зробив, я тебе починаю ігнорувати. Е, я на тебе ображаюся і все. Да? Е, і я перестається цей візуальний контакт, перестається в принципі, припиняється в принципі контакт. Тобто стосунки завжди повинні бути, що в дитинстві, що в дорослому віці між партнерами, вони мають бути стабільними в тому плані, що навіть якщо я на тебе злюся, за що я на тебе за щось образився, я це кажу, я кажу, що я на тебе злюся, да, але я не припиняю контакт, я його не рву, я не уникаю, не втікаю і так далі, тому що це ранить людину. І е, людина так чи інакше е, часто намагається відновити цей контакт будь-яким способом. Тобто краще, щоб на, на мене кричали, ніж е, взагалі не реагували, да, ніби я не існую. І, власне, у таких е, людей, в яких в дитинстві була ця форма агресії як спосіб, е, там, не знаю, маніпуляції ними в плані того, що якщо вони щось, спосіб покарання їх, да, то це, ці люди, вони можуть бути занадто чутливими для, в, в дорослому віці щодо будь-яких тригерів. Наприклад, я його чи її чекаю з роботи, він чи вона приходить, він засмучений чи вона засмучена, да, він на мене чи вона не дивиться, значить, все щось сталося, щось я зробив чи зробила, да, і я намагаюся це якось компенсувати, я намагаюся повернути цю увагу, да, я намагаюся робити щось, щоб вона повернулася. Або е, іншим способом я сам чи сама е, уникаю, значить, виходжу з контакту і вплоть до того, що е, рву стосунки. Це різні копінги, про яких, про які я розповідав, коли розповідав про схемотерапію. Отже, да, ігнорування – це тяжкий вид агресії. Він дуже в нас в усіх живе ця маленька дитина з ролику Still Face Experiment. І на це треба зважати. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, ставте запитання, підписуйтесь на канал і зустрінемось в нових відео. Всього найкращого.